Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, відразу хочу вам повідомити, що фокус в камери в мене поламався, тому, відповідно, е, якість картинки, е, прав, правий нижній кут можете не дивитись, тому що якість картинки не дуже. Основне, е, це бачити вам екран, бачити графік та розуміти те, що я розказую. А ми сьогодні вже постараємось вирішити дану проблему та замовити нову камеру. Е, ось. Е, сьогодні в нас субота, на ринку, відповідно, нічого в нас такого, я думаю, цікавого відбуватись не буде. Тому ми проведемо невелику аналітику по біткоїну, подивимось в більшості наші новини з ринку криптовалюти, подивимось також наші метрики. Е, загалом переглянемо цікаву інформацію на сьогодні. А також перед початком відео хочемо, друзі, вам повідомити, що ви можете вступити в наш закритий клуб та користуватись нашими продуктами. Якщо ви хочете, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти. Ціна на даний момент е, вступу в закритий клуб всього лише навсього сто ю ес ді ти, сто доларів. Е, матеріалів ви отримаєте там на тисячу шістсот ю ес ді ти, плюс е, ще інших дев'ять пунктів, які ви отримаєте е, від нас. Ось, е, тому цінність набагато вища, ніж ціна. Кому цікаво, по ссылкам в описі пишіть мені та працюйте разом з нами на ринку. Отже, по біткоїну, друзі, бачимо, нічого цікавого не відбувається. Біткоін торгується е, на тих самих відмітках, що і торгувався вчора, це двадцять дев'ять дев'ятсот, двадцять дев'ять сімсот. Загалом в цьому діапазоні, в цьому боковику торгується. Е, як я і казав, що буду очікувати вихід вище після того, коли у нас відбудеться ось тут боковик, консолідація, і я думаю, що ціна піде вище. Зараз переходимо на наш індикатор, дивимось цілі на сьогодні. По біткоїну це вже сорок шість тисяч двісті шість доларів, сильна зона підтримки двадцять вісім чотириста сімдесят п'ять, ну майже двадцять вісім п'ятсот. Це вже хороші суми, відповідно нижче ціни за біткоін, закріплення нижче двадцять вісім п'ятсот я вже очікувати не буду. А зараз ми переходимо більше до новин з ринку криптовалюти, подивимося, що в нас цікавого відбувається. Як ми знаємо, Tesla в нас випустила вже свою звітність, і за підсумками другого кварталу Tesla зберегла позицію в біткоїні на сто сорок вісім мільйонів доларів. Тобто вони не продавали свій біткоін. Ну, в принципі, для чого його продавати? На медвежому ринку зараз навпаки потрібно його накопичувати. І це, в принципі, також е, такі хороші фундаментальні новини для ринку криптовалюти, тому що багато учасників очікували цей звіт е, і, відповідно, це також багато е, вирішує. Якщо Tesla продає, то це може спричинити паніку на ринку і, відповідно, якийсь дамп ціни по біткоїну. Тому в нас тут поки що все спокійно і, в принципі, все добре. Біткоін торгується в своєму боковику, ніяких е, потрясінь на ринку поки що не було.
Також у Binance оцінили е, хорошу та позитивну динаміку крипторинку за е, останні півроку. У Binance розповіли про позитивну динаміку в індустрії цифрових активів, ну тобто криптовалюти, за шість місяців двадцять третього року, е, яка створює, створює міцну основу для зростання в майбутньому. Про це йдеться у звіті, наданому ForkLog. Ось, друзі. Е, і, в принципі, ми бачимо, що е, після того, коли ми досягнули нашого дна по біткоїну, е, індикатор Pi-Cycle Bottom нам показав, що ось тут було дно. По індексу ар ес ай ми також зайшли в зону вже е, перепроданості по біткоїну, е, поторгувалися там деякий час, після чого отримали також сигнал вже на покупку по індексу ар ес ай на тижневому таймфреймі. Це досить сильний сигнал, який нам е, повідомляє е, тільки тоді, коли вже реально дно по біткоїну досягнено. Після чого торгували з боковику ось такі акумуляції. І останні півроку, друзі, як ми бачимо, е, ми вже показуємо ріст. Тобто можна сказати, що е, ось з цих відміток ми перейшли в новий бичий цикл росту. Зараз перебуваємо е, в такі п'ятихвильові, в такі моделі п'яти хвиль росту. Бачимо, що перша хвиля росту, друга корекція, третя хвиля росту, четверта корекція і п'ята заключна хвиля росту. Я думаю, що ціна дійде до сорок шість двісті на даний момент, як мінімум. Можливо, це буде вже сорок вісім тисяч, якщо ціна туди пройде пізніше. Ось. Відповідно, ми там будемо очікувати, що закінчиться п'ята хвиля росту, після чого, відповідно, буде корекція по біткоїну. Можливо, до тридцять-двадцять вісім тисяч доларів. І якщо продати по сорок вісім, відкупити назад по двадцять вісім, це буде хороший результат. Тому е, будемо е, е, йти по такому плану і, відповідно, старатись на цьому отримати непоганий профіт. Також по індикатору D бачимо боковик, нових сигналів на корекцію у нас на сьогодні також немає. Е, і це добре для нас, тому що очікуємо продовження росту. А як буде тільки новий е, сигнал на корекцію, відразу будемо торгу-, фіксувати наш торговий депозит, наші торгові сигнали, е, а саме біткоін, який ми купляли по двадцять сім двісті. Якщо, друзі, наші новини були для вас корисні та цікаві, інформація була цікавою, то обов'язково ставте лайк цьому відео, щоб просувати це відео і давати йому як можна більше переглядів.